Затримали за підозрою вчинення правопорушення, передбачено частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Поліцейські затримали 49-річного жителя Ізмаїльського району за підозрою у спричиненні співмешканці тілесних ушкоджень, що призвели до її смерті. Подія сталася декілька днів тому ввечері в одному з сіл Саф'янівської громади. Поліцію викликали медики, які констатували смерть жінки за місцем її мешкання. Попередньо встановлено, що жінка померла від множинних травм, точну причину смерті встановлюватимуть судово-медичні експерти. Поліцейські провели низку слідчо-оперативних заходів і встановили, що чоловік рукою вдарив співмешканку, і вона впала. Намагаючись змусити потерпілу підвестися і зайти до будинку, він завдав їй ще кілька ударів руками та ногами по тілу, після чого пішов спати. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілої. Згідно з частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чоловіка буде перевірено на осудність, слідчі дії тривають.